Hallihallo, meine Lieben! Сьогодні я пропоную вам вивчити зі мною двадцять п'ять Reflexivverben, зворотніх дієслів, які дуже часто вживаються у німецькій мові. Нагадую, що у минулому відео мова йшла про граматику до цієї теми. Так, я розповідала про те, як відмінюються Reflexivverben, як вживаються та як перекладаються на українську мову. Залишили вам ось тут посилання, аби ви могли також переглянути граматику. Ну а зараз двадцять п'ять зворотніх дієслів у німецькій мові. Перше. Sich anziehen. Одягатися. І приклад: Ich ziehe mich heute warm an, weil es draußen kalt ist. Я одягаюся сьогодні тепло, бо на дворі холодно. Друге дієслово sich aufregen – хвилюватися, нервуватися. Reg dich doch bitte nicht so auf. Не нервуйся так, будь ласка. Третє дієслово sich ausruhen – відпочити. Am Wochenende ruhen wir uns aus. На вихідних ми відпочиваємо. Четверте дієслово sich befinden – знаходитися. Wo genau befindest du dich denn? Де точно ти знаходишся? Sich beschäftigen – займатися. Sie beschäftigt sich den ganzen Abend mit dem Kochen. Вона займається цілий вечір куховарством. Шосте дієслово sich duschen. Приймати душ. Ich muss mich dringend duschen. Мені негайно потрібно прийняти душ. Сьоме дієслово sich erkälten. Застудитися. Hast du dich erkältet? Ти застудилася? Ну а восьме sich freuen. Радіти, тішитися. Ich freue mich, dich kennenzulernen. Дуже рада з тобою познайомитися. Дев'яте дієслово sich fühlen. Почуватися. І тут ви можете запитати вашого співрозмовника: Wie fühlen Sie sich? Або fühlen Sie sich gut? Як ви себе почуваєте? Ви себе добре почуваєте? Наше десяте дієслово sich informieren. Довідуватися, отримувати інформацію. Sie möchten sich über das Kinoprogramm informieren. Вони хочуть отримати інформацію про кіноафішу. Sich interessieren. Цікавитися. Interessiert ihr euch fürs Deutschlernen? Ви цікавитеся вивченням німецької?
Sich langweilen. Нудьгувати. Geh mal spazieren, wenn du dich langweilst. Іди гуляти, якщо нудишся. тринадцять. Sich kümmern. Піклуватися або ж дбати про когось. Ich kümmere mich um meine Eltern, weil sie schon im gesetzten Alter sind. Я піклуюся про своїх батьків, бо вони вже в поважному віці. Наступне наше дієслово sich schämen. Соромитися. Schäm dich nicht zu fragen, wenn du etwas nicht weißt. Не соромся запитати, якщо чогось не знаєш. П'ятнадцяте дієслово sich setzen. Сідати. Setzen Sie sich hier bitte. Сідайте тут, будь ласка. Шістнадцяте дієслово sich treffen. Зустрічатися. Könnten wir uns am Samstagnachmittag treffen? Могли б ми зустрітися в суботу після обіду? Наступне дієслово sich umarmen. Обійнятися. Wir können fliegen, wenn wir uns umarmen. Ми можемо літати, коли обіймаємося. Вісімнадцяте дієслово sich unterhalten. Спілкуватися. Es gibt so viel Schönes, worüber man sich unterhalten kann. Є так багато гарного, про що можна поспілкуватися. дев'ятнадцять. Sich verabschieden. Прощатися. До прикладу, wir verabschieden uns mit einem Händedruck. Ми подаємо на прощання один одному руки, тобто ми прощаємося, подаючи один одному руки. До речі, любі друзі, зворотний займенник sich може також вживатися і в давальному відмінку, якщо в реченні вже є прямий додаток в знахідному відмінку. Дивіться, що я маю на увазі. У нас є речення ich ziehe mich an, так, я одягаюся. Але, послухайте, ich ziehe mir die Jacke an. Я одягаю на себе куртку. Тому що die Jacke у нас прямий додаток в знахідному відмінку, тому зворотній займенник буде в давальному. А ще існують зворотні дієслова, в яких sich стоїть лише в давальному відмінку і може іноді перекладатися як м- собі. Ось зараз вам назву кілька з них. Наше двадцяте дієслово sich ansehen, так? Sich плюс датив, розглядати, дивитися щось.
Wir sehen uns gute Filme im Fernsehen an. Ми дивимося хороші фільми по телебаченню. двадцять перше дієслово sich ausdenken, також з давальним відмінком. Вигадувати щось. Er denkt sich eine spannende Geschichte aus. Він вигадує захоплюючу історію. двадцять друге дієслово, і тут дуже класно видно, що це давальний відмінок. Sich merken, так, щось запам'ятати. Merke dir das. Запам'ятай це собі. Це не merke dich das, а merke dir, запам'ятай собі. двадцять третє дієслово sich leisten, також з давальним відмінком, означає дозволяти собі. Ich kann mir endlich ein besseres Auto leisten. Я нарешті можу собі дозволити кращий автомобіль. двадцять четверте дієслово sich Sorgen machen, і також з давальним відмінком хвилюватися або переживати. І наш приклад Ich mache mir Sorgen um deine Gesundheit. Я переживаю за твоє здоров'я. І наше двадцять п'яте зворотне дієслово також з давальним відмінком sich vorstellen – уявляти собі. Stellt euch vor, dass ihr jetzt am Meer seid. Уявіть собі, що ви зараз на морі. Любі друзі, аби добре запам'ятати всі ці зворотні дієслова, я пропоную вам перемотувати відео на початок і слухати його. Слухати, коли ви робите якусь буденну хатню роботу або їдете в потязі, їдете на роботу. Тому що саме ось це часто слухання, часто повторювання і зможе вам наростити кістяк словникового запасу. А я на сьогодні прощаюся з вами до наступного відео. Не забудьте підписатися, аби не пропустити наші навчальні відео.